Це наше власне виробництво, витримують більше 200 кілограмів. Дуже швидко розбирається і збирається, буквально за хвилину. Даємо гарантію на тканину і на каркас, що він не зламається. Хто хоче зекономити і купити китайську, пам'ятайте, що ви заплатите два рази. Також виготовляємо ще з алюмінію. Полегшені стандартні і полегшені посилені. Тканина Oxford 600D, каркас сталевий, якісна порошкова покраска. Заглушки будуть на ніжках, щоб не рвали там тканину, якщо в палатку ставите. Тут іде у нас сталь. Не пластик, а сталеві варені рычажки такі. Комплектуються такі розкладачки з ручним чохлом. Чохол буде в цих місцях посилений. Одягається через плече. Вага такої розкладачки 10 кг. Все, ось ми зібрали, чохол положили і все. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.